Привіт всім мандруючим і тимчасово не мандруючим. З вами я, Артем, ваш постійний ведучий і мандрівник проєкту «Спільнокрок». Я все ще в Києві. На Київ був знову масований обстріл. Росія обстріляла все, що тільки можна і не можна. В Києві багато де пропала вода і світло, включності із моїм хостелом. Я чистив зуби з маленькою склянкою водички, і це все, що в мене було. А чому я обрав той готель, бо деякі в мене питали, той хостел, тому що він знаходиться прямо над метро. І в разі масованої атаки я би міг би спуститися в метро і там пересидіти. Тобто це питання безпеки, яке також турбувало моїх батьків, коли вони <laughs> дізналися, що я йду в Київ. От, а ще я зустрівся там з військовим Азову, іноземцем, який приїхав замотивований і продовжує воювати, і зараз шукає новий контракт і буде надалі воювати. Я з ним, звісно, відео не знімав, тому що він сказав, що його не можна не фотографувати, не знімати. Ми з ним поспілкувались і побачили також прощання з американським військовим. Воно буде в сторіс. А я пішов. Побачимось. І ще хочу вам сказати, що сьогодні я їду відправляти урочисто кошти в благодійний фонд, для якого ми збирали, і у вас все ще є можливість задонатити на цей збір. Посилання все ще активне, і потім після переказу коштів я щось придумаю, буде або продовження цього збору ще, і будемо потихеньку перекидувати, або буде відкрито новий збір. Я про це повідомлю 100%. Тому не гайте можливості, побачимось.